Засідання постійної комісії з питань економічного розвитку об'єднаної громади, комунальної власності та державної регуляторної політики з питань освіти, охорони здоров'я, материнства і дитинства Білозірської сільської ради від двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Питання. Переходимо на порядок денний. Перше питання про затвердження програми благоустрою населених пунктів на території Білозірської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий — двадцять дев'ятий роки. Виступає Пишний Микола Павлович.
Програма без змін, програму зміни не вносяться, просто продовжуємо роки, термін, термін, термін дії про самої програми.
Термін дії. Термін дії. Так. Товариші, підтримуємо.
Так, підтримую.
Підтримуємо, голосуємо за. Наступне питання про затвердження програми утримання і ремонту автомобільних доріг загального користування, у тому числі місцевого значення та вулиць і доріг комунальної власності Білозірської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий — двадцять дев'ятий рік. Ну, це все те саме.
Також те саме питання, там зміни не приймаю, не, зміни не вносяться, тільки роки продовжуються.
Ну, приймаються ці нові програми для проведення фінансування необхідного. Так?
Так.
Угу. Так, я виступила. Під, погоджуємо та запропонуємо погодити програму та винести на, ріш, на розгляд сесії. Хто за, голосуємо. Так. Вільні Микола Павлович.
Дякую.
Наступне питання. Про затвердження програми про забезпечення діяльності поліцейського офіцера громади Білозірській сільській територіальній громаді на дві тисячі двадцять шостий — двадцять п'ятий роки, тридцяті роки. Вибачте.
На, на, зараз діє програма, аналогічна програма, вона закінчиться в двадцять п'ятому році з метою можливості надання матеріально-технічної підтримки поліцейським офіцерам громади для забезпечення правопорядку на території Білозірської громади. Пропонується продовжити цю програму на двадцять шостий тридцяті роки. Питання розглянуто на виконавчому комітеті. От, попередньо. Пропоную прийняти вам вказану програму.
Ну, те ж саме. Це приймається програма для подальшого фінансування.
Угу.
Голосуємо. Так, одноголосно. Так, вільні. І при... Анатоліна, ваше питання? Чи ні? Чи ви сидите саме? Так, все. Переходимо до наступних питань. Про затвердження статуту Центрального Центру культури та дозвілля Білозірської сільської ради Черкаського району Черкаської області в новій редакції. Виступає Наталія Василівна Лукатирець.
Так, вносимо зміни до статуту та затверджуємо його новій редакції в зв'язку з створенням управління освіти та гуманітарної політики Білозірської сільської ради. У даного закладу освіти міняється головний розпорядник коштів, і виконавчий комітет Білозірської сільської ради управлінню делегує повноваження в галузі управління. Тому, власне, саме ці зміни будуть прописані в статуті Центру культури та дозвілля Білозірської сільської ради. Тож прошу внести зміни до даного Внести на розгляд сесії це питання.
Про затвердження статуту Центру культури та
Так.
Угу.
дозвілля. Ну, це питання, все там вичитано, все це знають, як, чому це в зв'язку з фінансовою реорганізацією.
Так, фактично міняється, якщо раніше був головний розпорядник коштів виконавчий комітет, то зараз буде головним розпорядником коштів
Це все питання.
Управління.
управління освіти та гуманітарної політики Білозірської сільської ради.
Угу.
Ну що, прошу підтримати, підтримати, винести на сесію затвердження статуту. Хто за, голосує одноголосно. Так. Аналогічне питання про затвердження статуту закладу дошкільної освіти «Червона шапочка».
Білозірської сільської ради. Знову ж таки, ми як головний розпорядник коштів міняється, і плюс заклади освіти у нас отримують фінансову автономію. Тобто тепер уже вони будуть самостійно вирішувати фінансово-господарські питання, вони стають розпорядником коштів третього рівня. Тобто в закладі дошкільної освіти буде бухгалтер, головний бухгалтер і бухгалтер, які будуть, власне, вести його фінансово-господарський облік і звітність.
Там буквально невеликі зміни в цьому статуті, я добавлю.
Мгм.
Ми трошки, що там, що дітей будемо з півтора року вже брати, там такі невеличкі, що це відповідно до закону, нового закону про дошкільні і те, що Наталя Васильівна озвучила.
Погоджено. Угу. Тут знижуєте поріг, да? Угу.
Ну що, підтримуємо і виносимо на розгляд сесії.
Сесія.
Прошу голосувати.
Угу.
Так, Наталя Васильівна, знову ваше. Так, про затвердження статуту комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників.
Знову ж таки, те ж саме питання, оскільки фактично міняється головний розпорядник коштів, і в статуті Центру професійного розвитку з'являється оцей додаточок, що тепер їх буде фінансувати через управління освіти і гуманітарної політики. Прошу підтримати і винести на розгляд сесії.
Понятно.
Угу. Так, хто хоче що сказати?
Зауважень немає, да, рекомендацій.
Немає, підтримую.
Так, прошу підтримати статут Центру професійного розвитку педагогічних педагогів та винести на розгляд ці зміни сесії. Так. За три. Одноголосно. Так, наступне. Про передачу комунального майна в оперативне управління закладу дошкільної освіти «Червона шапочка».
У зв'язку з тим, що заклади освіти, в даному випадку Червона Шапочка, з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року отримує фінансову автономію, і те майно, яким раніше управляв виконавчий комітет, тому що все це було на балансі виконавчого комітету, передається в, управління, в оперативне управління власне самому закладу дошкільної освіти, і який буде вести тепер повноцінну фінансово-господарську е, свою е, роботу і відповідно відповідати за це майно і ним управляти.
Так.
Угу.
Тому прошу підтримати і подати на розгляд сесії.
Зрозуміло.
Так, просимо винести на розгляд сесії та підтримати Погодити передачу комунального майна.
Дане
Голосуємо.
Угу.
За. Одноголосно. Так, наступне питання. Про фінансову автономію закладів освіти Білозірської сільської ради.
Коротко, це, власне, ми розглядали також це питання і на комісії з фінансів і бюджету. Там встановлюються межі цим рішенням, що заклад дошкільної освіти «Червона шапочка» переходить на фінансову автономію з першого липня, і заклади загальної середньої освіти переходять на фінансову автономію з п'ятнадцятого серпня. Чому з п'ятнадцятого серпня? Оскільки ми маємо тривалість щорічної відпустки педагогів п'ятдесят шість днів, то для того, щоб виконавчий комітет зміг завершити свої усі бюджетні зобов'язання, вони переходять трішечки пізніше для того, щоб, ну, можна було розпочати свою фінансову діяльність повноцінно уже коли всі працівники закладів освіти будуть на роботі і будуть з відпусток, щоб не залишалося фінансових зобов'язань у виконавчого комітету.
Угу. Да. Боргу, щоб не було.
Так.
Так, зрозуміло.
Прошу підтримати і подати на розгляд сесії.
Ми підтримуємо і виносимо на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно. Про затвердження програми розвитку фізичної культури та спорту Білозірській сільській територіальній громаді на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки.
Дана програма була чинною і на дві тисячі двадцять п'ятий рік, тому що у нас з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять п'ятий рік, власне, складалася. Але, знову ж таки, в зв'язку із зміною головного розпорядника коштів і для того, щоб не було цього моменту, тому що в програмах прописано, з яких бюджетів ми отримуємо, власне, це фінансування, і як хто, власне, управляє і виконує заходи даної програми, ми вносимо сюди зміни, затверджуємо в новій редакції, щоб не було моменту розриву у фінансуванні даної програми.
Угу.
Тому прошу розглянути і прошу підтримати і винести на розгляд сесії.
Так.
Зрозуміло.
Так, що, Станіслав Іванович, кажете?
Підтримуємо. Це необхідно для роботи, да, і розвитку.
Подальшого розвитку та роботи. Так, і виносимо на розгляд сесії. Голосуємо за. Одноголосно. Так. Про затвердження комплексної програми розвитку галузі культури Білозірської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки.
Знову ж таки, те ж саме, для того, щоб не було розриву, оскільки змінюється головний розпорядник коштів, ми, власне, її і виносимо на те, щоб е, можна було далі нею користуватися і підтримувати галузь культури і розвитку у даному випадку.
Угу. І
Тому прошу підтримати і винести на розгляд сесії.
Ну що, хто за?
зрозуміло. Да.
Просимо голосувати. Підтримуємо.
Про затвердження комплексної програми розвитку освіти Білозірської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять дев'ятий роки.
І знову ж таки те ж саме питання, розділів там десять, і для того, щоб фінансування не порушувати, оскільки заклади освіти зараз готуються до нового навчального року, відповідно подаємо це питання, щоб не перервалося
Те саме, так.
Угу.
фінансування і щоб, власне, повноцінно був розвиток галузі освіти в нашій громаді.
Виносимо. Погоджуємо і виносимо на розгляд сесії.
Да.
Голосуємо. Одноголосно. Наступне питання. Так, рішення. Щас, секундочку. Так, наступне про затвердження програми організації фінансування громадських робіт.
Не знаю, громадські роботи чи є.
Тож там е, та сама змінюється власник, да, напишу.
Там теж терміни змінюються, да, в зв'язку із бюджетуванням, да, і фінансуванням, тому
Змінюється власник через то фінанс, завдяки тому, що відбувалось фінансування, потрібно
да, да, там терміни тільки вносяться.
внести зміни. Так. Про затвердження а, так, погоджуємо, так, запропо, е, запропоновані зміни і погоджуємо програму організації та фінансування громадських робіт і виносимо на розгляд сесії. Голосуємо за. Одноголосно. Про затвердження комплексної програми розвитку надання соціальних послуг. Ірина.
Знову ж те саме, просто продовжуємо термін і все.
Угу. Ну, підтримуємо та, запроп... та пропонуємо погодити комплексну програму і винести на розгляд сесії.
Угу.
Голосуємо. За. Так. Ірина. Про затвердження програми забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків в Білозірській сільській територіальній громаді.
Це нова програма, тому що, відповідно до закону України про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, Національного плану дій з виконання резолюції Ради безпеки О О Н тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека», пропоную і прошу винести на розгляд сесії дану програму. Розроблені заходи, тим більше зараз вся увага звертається на рівноправність між чоловіками і жінками, на те, щоб було в громаді гендерне бюджетування, щоб розроблялись гендерний е, план е, громади, гендерний паспорт, розроблені заходи, фінансування як такого ми поставили, що місцевий бюджет і, і, і інші чинні джерела, не заборонені законодавством України. Незважаючи на законодавчо закріплену рівність прав та можливостей жінок і чоловіків у Білозірській сільській територіальній громаді, як і в усій Україні загалом, все ще існують гендерні дисбаланси та стереотипи, які перешкоджають повноцінній реалізації потенціалу кожного та кожної. Тому я прошу комісію погодити і винести на розгляд сесії дану програму.
Підтримуємо та пропонуємо погодити цю програму
Обов'язково.
Да. Гендер це союз.
забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків.
Да, це
Виносимо на розгляд сесії. Голосуємо. За. Дякую. Про затвердження програми розвитку Центру професійного розвитку педагогічних працівників Білозірської сільської ради.
Це так само, як і попередні програми, щоб не переривати фінансування Центру розвитку педпрацівників.
Угу.
Тим більше ми утримуємо цей центр не лише за місцевий наш бюджет, а і за бюджети ще інших трьох громад. Прошу погодити
Підтримуємо.
Угу.
і винести на розгляд сесії.
Угу. Пропонуємо погодити цю програму і виносимо на розгляд сесії. Голосуємо. Так, одноголосно. Так. Про затвердження програми розвитку охорони здоров'я Білозірській сільській територіальній громаді.
Так, так, аналогічно. Єдине, що я додала в цю програму, забезпечити безоплатно адаптивними сумішами дітей, народжених від ВІЛ інфікованими матерями. Було дуже багато листів, буквально в цьому місяці, щоб включити в державний бюджет, в місцевий бюджет саме е, харчування для таких діток, які народжені від ВІЛ позитивних мамок. Це проблема.
Ну, це їм
підтримка, да.
Та потрібна фінансова, так.
фінансова підтримка, це добре. Ну, що тут.
Будь ласка, прошу внести на розгляд сесії.
Так, виносимо на розгляд сесії та підтримуємо, погоджуємо програму, голосуємо.
Зрозуміло.
Хто за? Одноголосно. Так. Благоустрій був, пішли далі. Про затвердження програми та порядку безоплатного поховання померлих загиблих військовослужбовців на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий року.
Ну, терміни.
Ну, це
Терміни, да, продовжуються.
тут також терміни, я вже скажу, тут терміни фінансування і термін потрібно збільшити термін дії програми, щоб відбувалося фінансування.
Угу.
Дай Боже, що їх не було, цих померлих, але програму треба і кошти на неї перекидати. Так, голосуємо. Виносимо на розгляд сесії. Голосуємо за три особи. Так, про початок, наступне питання. Про початок розроблення проекту стратегії розвитку Білозірської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки з перспективою до дві тисячі тридцять четвертого року. Слухаю Гнатенко Володимир Миколайович.
Чинна стратегія розвитку громади у нас завершується у дві тисячі двадцять п'ятому році, тому є необхідність розробити новий стратегічний документ, який відповідатиме сучасним викликам та потребам громади. Адже без ухваленої стратегії громади ми не зможемо ефективно рухатися вперед, обмежується у нас фінансування та залучення інвестицій. Що хотілося сказати до самої назви, це стратегія розвитку Білозірської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки з перспективою до дві тисячі тридцять четвертого року.
Вона має нестандартну форму, це пояснюється особливістю стратегічного планування на національному і регіональному рівні. Адже державна і регіональна стратегії, вони розраховані до двадцять сьомого року. І у двадцять сьомому році можуть бути відповідні зміни у стратегіях вищого рівня, і тому наша стратегія має бути гнучкою і оновлюваною.
Угу.
Тому прошу підтримати це питання і винести на розгляд сесії.
Так, зрозуміло. Так що е, пропонуємо погодити проект стратегії розвитку Білозірської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки з перспективою до дві тисячі тридцять четвертого і винести на розгляд сесії за одноголосно. Так, на цьому засідання нашої комісії яке?
Ще є питання, одне питання про воно вже, власне, сьогодні виникло. Сьогодні це питання е, зателефонували із податкової інспекції, в якій розглянули наше положення.
Положення.
Да, положення є.
У мене є воно тільки, я думаю, що ми вже.
Да. Розглянути положення є у вас, так, в цьому переліку, да.
Да, да. Про внесення змін, я кажу, про внесення змін питання та затвердження положення про управління освіти та гуманітарної політики Білозірської сільської ради в новій редакції.
Так. В новій редакції. Так, це питання виникло, власне, сьогодні, оскільки вже ми почали проходити державну реєстрацію положення, і податкова при тому, що перечитувала, сказала, що нам треба додати один пункт у розділ про фінансове управління, а саме ознаку неприбутковості.
Наталя Васильівна. Угу.
Тому ми просимо погодити та винести
М,
Угу.
на сесію про те, що ми, да.
У мене є ще одна пропозиція щодо цього положення.
Да. Так.
Е, Внести ще один пункт, який не стосується фінансування, який не стосується податкових, тобто ще у сфері протидії торгівлі людьми. Є закон про протидію торгівлі людьми, тому, будь ласка, угу.
Добре.
Там, де у нас рівність прав чоловіків, жінок, де у нас домашнє насилля і
Добре. Дайте ручечку, дайте.
Угу.
закон про торгівлю людьми. Будь ласка.
А дайте мені, будь ласка, ручечку чи ручки, Ірина Анатоліївна, я собі донесу. Значить, угу. Прошу підтримати та винести на розгляд сесії.
Так, добре, із з усіма цими поправками просимо підтримати, погодити положення про управління освіти та гуманітарної політики, винести на розгляд сесії.
Дякую.
Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Все.
Все.
Заходьте ще.
Всі наші всі питання вичерпані. Дякуємо. Засідання завершено.